Пане Олексію, ну тут трішечки будемо заходити і на поле таке воєнної чи військової, точніше, оцінки, але все ж таки з політичної точки зору, через політичну призму будемо говорити. От зараз президент робить таку заяву. Вона більше політична, чи вона, на ваш погляд, спирається і унаочнює, ілюструє реальні можливості України? Ті атаки, які безпілотниками надводними, які ми побачили в останні дні, а і ще трішки раніше з використанням тих же безпілотників було атаковано навіть і міст Керченський. Це уже демонстрація реальної сили, чи це ще випробування чогось, що в майбутньому от оформиться в цю реальну силу?
Ну, та ні, ну зрозуміло, що це реальна демонстрація того, що Україна може зараз зробити в Чорному морі. Е, тут же питання не тільки про військові, е, про військові кораблі, про взагалі про судоходство в, в Чорному морі. Е, Новоросійський порт дуже важливий для російської економіки, інфраструктури. І абсолютно логічно, що якщо Росія е, нищить наші порти, не дає можливість е, вивозити продовольство, товари, які виробляються в Україні, за межі України, ну, абсолютно логічно, що ми показали, Україна показала, що ми можемо аналогічно це робити. І на відміну від е, війни на суші, в якій все ж таки набагато більше там можливостей росіян, і, і техніки, і, і ракети, і літаки, і так далі, то тут не так вже, ну, не настільки сильна російська армія у вигляді Чорноморського флоту. Тобто робити конвої для того, щоб супроводжувати грузи, ну це просто неможливо по кількості цих суден, так би мовити, так.
Угу.
А ті військові, що є, ну вони завжди будуть під загрозою знищення чи принаймні серйозного, так би мовити, пошкодження. І це вже реальність абсолютна. Я впевнений, що росіяни це, це не натяк, а це пряма погроза, вони це зрозуміли.
Угу.
Ну, будемо дивитися, як це все буде тривати. Я, я думаю, що до кінця місяця ситуація повинна якимось чином вирішитись. Я кажу зараз про зернову угоду.
Угу. А, а як вона може вирішитися? Хто, тобто Росія дасть якусь слабину, так би мовити, Росія погодиться повернутися в зернову угоду?
Ну, повинна відбутися зустріч Ердогана Путіна. А це перше. По-друге, ну а які, які варіанти є у, у Росії?
Відповісти якимось чином на ці атаки, вона, ну, ну, вона все, що може, вона робить і так.
Угу. Угу.
Ми ж розуміємо, в арсеналі Росії проти України залишилась тільки ядерна зброя. Все. Все інше вже застосовується по повній програмі. А, отримати, ще раз кажу, це дуже важлива а, лінія комунікації в, в Росії, новоросійська, ну і взагалі, так мовити, вся частина російська Чорного моря, Чорного моря, Азовське, яке вони використовують так само.
Угу.
Мінуси від того, від цього, ну, скажімо так, від того, що вони вийшли від зернової угоди, вони стануть, повинні стати настільки великими, що Росія, ну, змушена буде, звичайно, на певних умовах, скоріш за все, якісь поступки, які вона вимагає, які не були в зерновій угоді, в принципі, якимось чином узгоджені, але які Росія постійно виставляє, і якісь поступки будуть зроблені, і Росія поверне.
Угу.
Якщо ні, то це, як ми розуміємо, це, це, це питання вже буде на взаємне знищення, так мовити. Росія буде далі продовжувати а, руйнувати українську інфраструктуру портову і так далі, а Україна буде робити все, щоб а, в Чорному морі ніхто не осмілився, жодна страхова компанія не змогла би застрахувати, просто, ну, таких грошей не вистачило, і жодне судно би не, ну, не, ну, скажімо так, російське судно не відчувало себе в безпеці.
Угу. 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 Пане Олексію, от можна до суден зараз ми повернемося, але якщо цей трек зернової угоди ми зачепили російських можливостей, а, от була заява турецька про те, що Туреччина готова а, приймати російське зерно, перемелювати його на борошно і а, далі продавати, відправляти країнам, які цього потребують, зокрема країнам Африки. А, і планується зустріч, як ви вже згадали, Ердогана і Путіна. І оцей інцидент із вибухом, із пожежею на елеваторі турецькому уже, ну, це якась така символічна історія. Ми сьогодні запитуємо наших глядачів. Зрозуміло, що це швидше емоційна така оцінка. А запитуємо, чи Росія може бути причетною до такого. А може бути. От як ви гадаєте, що це за картинка, чому склалося саме так? Це збіг, чи це дійсно якась форма м, такого складно організованого, але політичного тиску?
Це важко сказати, бо аварії відбуваються постійно. Ми повинні розуміти, наша увага просто зосереджена, і наша, і, і, і світу до певної міри зосереджена на цій темі, цієї зернової угоди, Росія, Україна, Туреччина, Чорне море.
Угу.
І такий збіг можливий, я не кажу, що це точно, але такий збіг можливий, він, звичайно, викликає такий великий інтерес, спекуляції, Різні версії і тому подібне. Ну, Росія, щоб пішла на таку, на такий ризик, Туреччина для неї, для Росії, дуже важливий партнер, скажімо так, в нинішній ситуації.
Угу.
Через Туреччину йде величезна кількість, перш там сірий імпорт, чорний, ну, тобто це <clears throat> серйозний канал постачання того, чого Росії не вистачає, чи взагалі нема.
Угу.
А, і, і позбутися такого каналу, ну це, ну це якась така вже авантюра, мені здається. Я вже не кажу про те, що від, від Туреччини залежить, що буде відбуватися з російськими військами в Сирії, на інших напрямках.
Угу.
Тому тут, тут занадто ризиковано це відбувається для того, щоб Росія це зробила. Хоча, знову ж таки, відкидати нічого не можна.
Угу. Пане Олексію, ну і аби от підсумувати уже тему Чорноморського басейну, а ми можемо, не знаю, сподіватися, розраховувати, що а, наявність цих дронів, про які ми вже згадували, українських надводних, а, не залишиться тільки політичним жестом, а що, ну, фактично іще буде винищено якусь кількість чи багато військових кораблів російських. Зокрема, ракетоносії, ясно, турбують, мабуть, нас усіх найбільше, тому що це є пряма загроза всій території України, цивільному населенню і так далі.
<clears throat> Ні, ну це військове питання. Будемо сподіватися на те, що це все буде зроблено. Ну, я не можу нічого коментувати, це дійсно специфічна сфера. Будемо сподіватися, ну, ще раз, Україна показала, що вона теоретично це може зробити.
Угу.
На практиці будемо дивитися.
Угу. Тоді давайте за практикою співпраці з партнерами далі постежимо, бо вона теж, ну, така цікава. Понад шістдесят шість мільярдів доларів надали Сполучені Штати Америки Україні від початку повномасштабної війни. Так підрахувало у The Washington Post, і ця сума включає... Ця сума включає в себе військову, фінансову, гуманітарну підтримку. Якщо порівнювати цю суму із підтримкою інших країн з боку США, відданість Україні є унікальною, так зазначає видання. Наприклад, у двадцять другому — двадцять третьому роках Ізраїль отримав від США вісім цілих шість десятих мільярда доларів, Єгипет три цілих три десятих мільярда доларів, Йорданія два цілих дев'ять десятих мільярда доларів. До слова, Вашингтон сьогодні може оголосити про новий пакет військової допомоги в розмірі двісті мільйонів доларів, і про це повідомляє Reuters із посиланням на американських чиновників. За їхніми словами, у Білому домі почали розподіляти кошти в рамках допомоги Україні в розмірі шість цілих два десятих мільярда доларів.
Ці гроші, оце, мабуть, найцікавіше, що викликає найбільший інтерес, коли чуєш цю інформацію. Ці гроші виявили через бухгалтерську помилку Пентагона. Тобто їх уже фактично виділили, так, вони вже є, ці гроші, вони ніби витрачені Америкою, принаймні рішення щодо їхнього використання вже є. Але а, от була помилка і виявилося, що вони а, зависли у повітрі. Пане Олексію, отже, американська допомога, порахували, що дійсно вона величезна, але країни, які ми перераховували, на щастя, зараз все ж таки перебувають в мирному стані, а не у стані війни. І, мабуть, тому потреби дещо різні. Але оця історія із бухгалтерською помилкою, це що?
Ні, ну це, це, це знов таки, судячи по американській пресі, це дійсно помилка просто. Унікальна ситуація, унікальна ситуація саме з допомогою Україні.
Угу.
<clears throat> Це все ж таки, ми повинні розуміти, що по, по Ізраїлю навіть говорити нічого, ми всі чудово знаємо стосунки Ізраїля і Сполучених Штатів, яке величезне і потужне лобі ізраїльське працює в Вашингтоні. Щодо Єгипту і Йорданії, це теж історія дуже давня. <clears throat> Тобто це мова йде про десятиріччя.
Угу.
Україна — це історія унікальна і свіжа, так би мовити, і ситуація унікальна. Це все ж таки війна. І на відміну від Афганістану і Іраку, війна, в якій американці участі не приймають.
Угу.
Тому, ну, бачите, може, можливо, і такі помилки відбуваються. Не тільки ж ми можемо помилятися а, в Україні, рахуючи гроші.
Угу. А от скажіть, в своїх оцінках політики, які, ну, а такі є в Америці все ж таки, які критикують допомогу Україні або хотіли би її зменшення, а чи, ну, певною мірою там і самі громадяни, які в чомусь можуть переглядати своє ставлення, так, американці, вони тепер, ну, поставляться інакше, вони скажуть, а, ну, так насправді ми допомагали менше, давайте допоможемо іще трохи.
Ну, соціологія американська говорить про те, все ж таки підтримка залишається достатньо великою.
Угу.
Є нюанси певні, так, які міняються в різну сторону, але на, на відміну від багатьох європейських країн, в Америці навіть опитування проводиться з питання, чи е, погоджуєтеся ви з тим, щоб американські війська приймали участь на, на боці України, е, участь в війні. І там не критично, але тридцять відсотків вважають, виступають за це американців.
Угу. Угу.
тридцять проти, там, ну, з копійками, да?
Угу.
Але тридцять, тобто це тут інший рівень, так мовити, підтримки. Е, щодо сум, ну, Америка найбагат, найбагатша не по, ну, найбагатша країна світу, так би мовити, так?
Угу.
І шістдесят мільярдів, сто мільярдів – це не, ну, не такі цифри, які на Афганістан Сполучені Штати витратили за двадцять років два трильйони доларів.
Угу.
Це, ну, ми розуміємо, що це, ну, зовсім іншого порядку цифри.
Угу.
І результат для багатьох американців, ну, не такий, скажімо так, неоднозначний щодо Афганістану, і про Ірак, і про інші, так мовити, проекти.
Угу.
А Україна – це воююча країна, яка б'ється за свою незалежність. Американцям це зрозуміло, історично, так би мовити.
Угу.
Тому е, я думаю, що ну, до кінця наступного року все ж таки, я, я думаю, що підтримка ця буде залишатися, можливо, зменшуватись буде, але буде залишатися.
Угу.
І ми дуже часто все ж таки, коли говоримо про Трампа і про можливості республіканців прийти до влади, в цьому наші, так мовити, побоювання постійні, так?
Угу.
Ми все ж таки не до кінця розуміємо, що саме республіканці пропонують, пропонують у вирішенні питання війни України з Росією.
Угу. Угу.
Якщо не брати там зовсім полярні ідеї самого Трампа, то все ж таки республіканці чим відрізняються від демократів, республіканці виступають за те, щоб це питання, то війна вирішилась швидко.
Угу.
А для того, щоб вона вирішилась швидко, треба дати зразу все.
Пане Олексію, Пане Олексію, от я е, зовсім не хочу розводити зраду, піднімаючи цю тему, і просто я хочу попросити вас допомогти краще зрозуміти американський суспільний тренд. Бо політики залежать від того, що думають громадяни. Громадяни, ну, в силу різних причин, ну, теж мають певний дрейф чи певну таку синусоїду свого ставлення до різного, в тому числі й до е, питання підтримки України в Америці. І е, я не сумніваюся в тому, що е, на урядовому рівні підтримка, яка вже декларована, яка заявлена, вона залишається, вона буде серйозною, відчутною. Ми це бачимо за новим траншем, який от має бути оголошений. Але е, телеканал сі ен ен замовляв опитування ес ес ар ес, е, і от понад половина опитаних американців виступили проти збільшення допомоги Україні. А, тобто п'ятдесят п'ять відсотків респондентів вважають, що Конгрес США не повинен надавати додаткове, я на, наголошую, додаткове фінансування, тобто от певний рівень залишається, додаткове швидше ні. А, і е, інші сорок п'ять відсотків виступають за. І ще один аспект, п'ятдесят один відсоток опитаних вважають, що США вже достатньо зробили для допомоги Україні, тоді як сорок вісім відсотків переконані, що варто зробити більше. В лютому двадцять другого року, от на цьому місці, де зараз сорок вісім відсотків, було шістдесят два відсотки. А, для того, аби розуміти, якою є, якою може бути політика Сполучених Штатів з наближенням виборів, після них, от, мабуть, варто уважно приглядатися до того, в силу чого змінюються оці відсотки. Як ви гадаєте, чому так складається, що, можливо, заспокоює американців певною мірою, чи що забирає їхню увагу і інтерес в нинішній ситуації?
Ну, по-перше, йде час, і час йде, ну, звичайно, не на користь Україні, бо зрозуміло, що будь-яка тема в сучасному світі, якщо вона триває вже більше півтора роки, вона починає, ну, перетворюється в рутину.
Угу.
Це одне, один момент. Інший момент. Ми говоримо про унікальну ситуацію.
Угу.
Уніка, в будь-якому разі це унікальна ситуація. Треба розуміти просто, про що взагалі американці думають.
Угу.
Це унікальна ситуація, коли американці думають про країну, яка знаходиться на іншому континенті, з якої ніяких зв'язків, ну, слухайте, ну, я не кажу там ні про рівень наших торгівельних цих стосунків, ні всі і будь-яких інших. Це країна, Україна мається на увазі, яка от, ну, ну, з'явилася, пам'ятаємо цей фільм американський дев'яностих років про вибори, як там хвіст, хвіст керує собакою, чи там, да?
Угу. Так, так, так.
Да, от ми як десь, от як Албанія там була та країна, от тут так, такого ж плану, в принципі.
Угу.
Ми ж повинні розуміти це. Американці зосереджені на внутрішніх проблемах. І це нам ще щастить, що а, нема а, рецесії, що нема серйозних економічних проблем в самій Сполучених Штатах.
Угу.
Бо наступного президента, будь-якого президента, особливо який діючий президент, який балотується на другий строк, для нього найголовніше – це економічна ситуація, бо це головний, не Україна буде показником для Байдена е, в очах простих американців, а саме стан економіки американської.
Угу. Угу.
Тому ситуація в будь-якому разі вона унікальна, що Україну взагалі цікавляться. Більш того, Україна навіть обговорюється як певний а, такий а, а, певний чинник Україна, да, в президентських виборах майбутніх.
Угу.
Що, знову ж таки, унікально. Америка не приймає участі в війні. Там нема, у нас нема американських солдатів, і, і, і тому це унікальна, знову ж таки, повторюсь, унікальна ситуація.
Угу. Ну, але вона унікальна і для Сполучених Штатів Америки.
Тому, ну, плюс, плюс треба забувати,
Мабуть, мені здається, що так, принаймні, порівняно з тим же Афганістаном можна судити, що а, ось те, що може і має, ну, бути полем здобуття певних геополітичних балів Сполученими Штатами Америки, є, а, ну, дається їм умовно дешевшою ціною, тому що, принаймні, а, своїх життя своїх солдатів американці зараз не витрачають. І це, мабуть, для Америки теж дуже важливо, як для Байдена, чимось перекрити а, відхіди з Афганістану, що, а, власне, і було такою, ну, темною плямою, можливо, якої уникнути було неможливо от в його каденції, але що точно кинуло на нього тінь. Пане Олексію, якщо можна, іще одну тему трошечки зачеплю. Зараз знову ж ми перестрибуємо на інший континент, а це Ка Ен Де Ер, Північна Корея. А, але от там теж цікавинка трапляється. У пошуках нових технологій хакери з Північної Кореї таємно зламали комп'ютери російського розробника балістичних та крилатих ракет. Про це пише Reuters із посиланням на власні джерела. Група кібершпигунів, що пов'язані з урядом К Н Д Р, знайшли, зайшли в систему ракетно-конструкторського бюро і у місті Реутові, що під Москвою. Хакери проникли в ай ті-середовище компанії та змогли читати електронну пошту, переходити між мережами та витягувати різні дані. Цікаво, що впродовж кількох місяців після цифрового зламу Пхеньян оголосив про декілька подій у своїй забороненій програмі створення балістичних ракет. Як пишуть експерти, цей інцидент показує, як ізольована країна К Н Д Р націлюється навіть на своїх союзників, таких як Росія, щоб отримати важливі для себе технології. Тобто тут навіть друзі, виявляється, от дружать дуже специфічним чином. Шойгу буквально нещодавно був в К Н Д Р, та там щось підписував, заявляли керівники про дружбу, підтримку, співпрацю. І от воно, що в цей момент відбувалося під водою.
Ну, що тут сказати? Ну, друзів нема в таких стосунках, так мовити, міждержав, міждержавними, є інтереси. А зараз інтереси Росії і Північної Кореї співпали. Колись вони не співпадали. А колись і С С С Р, який був, в принципі, засновником практично К Н Д Р, і колись і С С С Р були, по, по, ну, скажімо так, не дуже найкращі стосунки між Кореєю і Північною і С С С Р. Тому, ну, ну вкрали, так мовити, вони з цього живуть, вони крадуть технології, продають наркотики, це всім відомо, так, багато ще чого роблять в Північній Кореї в зовнішніх стосунках. Тому тут нічого дивного нема. Тим більше, що Росія нічим відповісти не може. Росія зараз в такому стані знаходиться, що ніякої відповіді вона не може зробити.
Угу.
От Китай зробив би, так, а Росія не може зробити ніякої відповіді на, на такі, на такі дії.
Угу. Пане Олексію, ви кажете, що Росія не має чим відповісти або не зможе відповісти. Тобто просто закриють очі на це, такий інцидент і виявлення подібного, воно ніяк не затьмарить нинішню співпрацю і взаємини між К Н Д Р і Росією. Тобто Росії треба снаряди, припустимо, із К Н Д Р або якесь інше обладнання, і вони все одно будуть співпрацювати.
Ну, це ж бізнес, грубо кажучи, який намагається перетворити в геополітичні стосунки, які більш потрібні.
Угу.
Тобто К Н Д Р знаходиться в такому стані, що ну, їм е, ці візити, ці якісь такі союзницькі назовні стосунки, ну, вони не особливо на щось впливають. А це Росія, ну, всі користуються проблемою Росії е, з точки зору от, його хворо, її хворобливого, ну це навіть не Росія, Путіна конкретно, хворобливого такого
Угу.
відношення до геополітичних стосунків, так, оці саміти Африка, Росія і так далі. Так, всі цим користуються. Просто вони міняють от на от таку от показну дуже часто а, прояви симпатії до Росії, міняють на конкретні економічні, там, політичні вигоди, які може дати їм Росія.
Угу. Угу. Дякую, пане Олексію, за сьогоднішню розмову. Спасибі за те, що змогли знайти час для нас, для глядачів Апостроф TV. Олексій Голобуцький на прямому зв'язку зі студією Апостроф TV. До нових зустрічей і дуже бажаю нам усім хороших новин для аналізу.